Добрий день, мої любі! На минулому занятті ми з вами розмовляли про птахів. Давайте згадаємо, про яких саме. Так, ми розмовляли про горобця, ворону та голуба. А сьогодні ми познайомимося з іще однією цікавою пташкою, яка називається сорока. І з ким, діти, познайомимося ми? Із сорокою. Погляньте, чи гарна сорока? Так, дуже гарна. У сороки пір'ячко двох кольорів. Яких? Білого і чорного. Правильно, малята. Які в сороки хвостик, голівка, крильця? Чорні. Які в сороки боки? Білі. Тому сороку так і називають сорока білобока. Сорока пташина дуже жвава. Вона повсякчас метушиться, щоб знайти собі поживу. Ось про сороку і загадку склали таку. Біле, як сніг, чорне, як жук, вертиться, як біс, і повертає в ліс. Хто це? Сорока. Як ви думаєте, чи просто сороку упіймати? Звичайно, ні, тому що сорока надзвичайно хитра і метка. Давайте ми з вами вивчимо скоромовку. Хитру сороку спіймати морока, а на 40 сорок 40 морок. Якщо сорока чимось стурбована, вона дуже голосно і пронизливо кричить, стрекоче. А ще вважають, що сороки полюбляють різні блискучі речі – гудзики, намистинки, камінці, і все це тягнуть до свого гнізда, тому сорок часто називають злодійками. Як і всі птахи, сорока дбайлива матуся. Вона піклується про своїх сороченят. Хто такі сороченята? Це дітки, пташенята сороки. Малята, я пропоную уявити, що ви цікаві та меткі сороченята. Слухайте уважно слова і виконуйте відповідні рухи. Знають всі, сороченята дуже жваві це малята. Вони бігають, стрибають, вони крильцями махають. Хочеться сороченятам на подвір'ї політати.
Дітки, подивіться, яка гарна сорока до нас сьогодні завітала. Подивіться, яке гарне в неї намисто. А от у її подружок такого намиста немає. Давайте їм допоможемо і зліпимо їм гарне намисто. Розглянемо намисто. З чого воно складається? Намисто складається з намистинок. Якої форми намистинки? Круглі. Приготуйте, будь ласка, для роботи пластилін будь-якого кольору, стек, дощечку для пластиліну, зображення сороки. А перед початком зробимо з вами пальчикову гімнастику. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гуляти. Погуляли, погуляли і ще трішки пострибали. Тут став дощик накрапати. Стали пальчики тікати. Ось таке намисто ми будемо з вами зараз робити. Я для роботи взяла пластилін червоного кольору. Для того, щоб від великого шматочка відрізати маленький, ми будемо користуватися з вами стекою. Тож від одного великого шматка ми відрізаємо багато маленьких шматочків, з яких ми будемо формувати з вами намистинки. Беремо маленький шматочок пластиліну, який ми відрізали, і коловими рухами робимо намистинку. Перша намистинка в нас готова. Продовжуємо роботу.